Вітаю, шановне товариство! У минулому році вперше вирішила посадити ремонтантні сорти полуниці, нейтральні до довжини світлового дня. Це сорти Ірма та королева Єлизавета. Скажу зразу, що посадила я їх запізно, аж у жовтні місяці, тому, звичайно, сорти не розкрили весь свій потенціал, але все-таки деякі висновки вже можна зробити. Отож, сорт Ірма. Із плюсів. Сорт дуже ранній. Перші п'ять ягідок я зібрала двадцять другого травня, це при тому, що я не накривала полуницю агроволокном навіть від заморозків. На кущі зав'язується дуже багато квітконосів з великою кількістю ягід. Але ягоди досить дрібні, кислуваті, якщо не сказати кислі, і не надто ароматні. Тобто за смаковими якостями, ну, я ставлю цій ягоді ту четвірочку з великим мінусом. Але те, що сорт дуже ранній, я вважаю істотною перевагою, тому поки що цю полуницю я залишаю, а наступного року навесні вкрию її агроволокном по дугах. Зовнішній вигляд ягід сорту королева Єлизавета дійсно королівський. Ягоди великі, дуже красивої форми і з таким, ну, приємним дуже блиском. Смак у ягід приємний, солодкий, але, як на мене, ягоди твердуваті і недостатньо ароматні. Хоча те саме стосується і ірми, в неї теж ягоди тверді і не мають оцього вираженого чудового полуничного запаху. Можливо, тверда консистенція ягід – це спільна риса для всієї нейтральної полуниці, бо ці сорти виводилися як промислові для вирощування в закритому ґрунті. А один із основних напрямків селекції при виведенні промислових сортів – це транспортабельність і лежкість плодів. І, звісно, чим твердіша ягода, тим краще вона зберігається і тим краще вона транспортується. А на сам кінець я хочу запропонувати вам смачний та простий у приготуванні полуничний десерт по рецепту, взятому із старих українських кухарських книг. Для приготування цього десерту можна взяти не тільки полуницю, але й лісові суниці або малину. Посилання на сайт з рецептом я залишу в описі до відео. Отож, для десерту нам знадобиться склянка полуниці, пів склянки цукру, а також яєчний білок, звісно, від сирого яйця. Ягоди потовкти, змішати з цукром та яєчним білком і збивати міксером до утворення пухкої стійкої маси.
Власне кажучи, все, десерт готовий. Його можна їсти зразу або поставити на ніч в морозилку, і тоді ви отримаєте дуже смачне фруктове морозиво. Цей десерт, без сумніву, варто скуштувати. Смачного!